Перша монета на аукціон №18, який відбудеться в Телеграмі в четвер, 29 серпня. Це в нас срібна тетрадрахма, країна Македонія, Олександр III Великий. Карбувалася дана монета з 323 по 320 роки до нашої ери. На аверсі на даній монеті зображена голова Геракла, на реверсі зображений Зевс, який сидить вправо і тримає в руці скіпетр. Монета відкарбована з срібла, стан у неї very fine, вона в чудовому колекційному стані збереження. По ціні подивимося, як вона буде коштувати, тому що ще античні монети на аукціонах у нас не закінчилися, ще ми не знаємо, як вони будуть продаватися. Можливо, від 20 тисяч гривень і вище. Ці монети є не супер там дорогими, вони не коштують сотень тисяч гривень, але в такому стані зустрічаються не так часто. Ще одна монета на аукціон в Телеграм – це Орт 1623 року. Відкарбований він з срібла, вага 6,2 грама. Це у нас Річ Посполита, стан у нього very fine, король Сигізмунд III Ваза. По ціні буде коштувати десь від 2000 гривень коронний орт. Це три марки 1913 року, 100 років оголошення війни проти Франції. Відкарбована вона в Прусії, стану у неї UNC, в ідеальному стані збереження. Відкарбована з срібла 900-ї проби, вага в неї 16,6 грам, тираж 3 мільйони штук. По ціні на аукціоні повинна коштувати десь від 3000 гривень в такому стані збереження. Лот на аукціон в Телеграм – це 1 рубль 1921 року АГ в слабі NGC. Стан у нього МС-62. Монета відкарбована з срібла 900-ї проби, вага у неї 20 грам. В МС-62 заслабовано всього 254 монети. В грейді в більших станах, в кращих станах заслабовано 628 монет. Тобто МС-62 і вище навіть немає тисячі монет заслабовано. А ви знаєте, що попит на ідеальні рублі є достатньо великим. Тому я думаю, що в такому стані монета буде коштувати від 12 тисяч гривень і вище. Наступна монета на аукціон в Телеграм – це у нас рубль 1896 року, пам'ять коронації Миколи II. Монета в ідеальному стані збереження, стан у неї АЮ, відкарбована з срібла 900-ї проби, вага у неї 20 грам, тираж 190 тисяч монет. 1 долар 2011 року, австралійський кенгуру. Монета відкарбована з срібла 999 проби. Тираж у даної монети 20 тисяч штук.
Спосіб карбування пруф, високий рельєф. Бачите, яка вона товста шайба, як 10 гривень 15 року Богдан Хмельницький, українська монета. По ціні буде коштувати десь в районі 2000 гривень. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо 2200 гривень. Це код товара 49194. Тому, кому потрібно на подарунок, то це ідеальний варіант з розрахунку її ціни як срібла і як монети. Це в нас 20 марок 1899 року, вільне місто Гамбург. Зараз ця монета, вона виставлена на аукціон в Телеграм. Аукціон буде закінчуватися в четвер о 22:00 плюс 5 хвилин. Монета відкарбована з золота 900-ї проби. Вага тут 7,92 грама. Стан у неї Very Fine, тираж 815 тисяч штук. Наступна монета на аукціон в Телеграм – це золотий цехін, венеційська монета по типу дуката. Відкарбована вона у Венеції. Стан у даної монети Very Fine. На аверсі, зараз я вам показую аверс, на ній зображений Христос. На реверсі зображений уклінний дож. Відкарбована монета з золота 980-ї проби і вага у неї 3,48 грам. По ціні буде коштувати десь від 22 тисяч гривень і вище. Надіюсь, що відео передає стан монети, що вам видно всі деталі, як вона відкарбована. Це в нас 10 доларів 2013 року, рік змії. Монета відкарбована з срібла 999 проби. Вага тут 10 унцій, 311 грам чистого срібла. Спосіб карбування UNC. Тираж у даної монети в районі 28 тисяч штук. Я спеціально цю монету вам вибрав на аукціон, тому що у нас наступний рік це рік змії 2025, і вона точно підніметься в ціні. По ціні повинна коштувати десь від 17-18 тисяч гривень і вище. В ідеальному банківському стані збереження той, хто купить, точно під новий рік не пошкодує від цієї покупки і зможе продати її при бажанні дорожче. Або вже по тій ціні, що купить зараз влітку, точно не зможе вже придбати. Ця монета у нас одна в наявності на сайті і буде виставлена на аукціон в Телеграмі.